Вітаю вас, шановні українці! І хочу сьогодні запропонувати вашій увазі колонка валіза бренду E-lektron, чи Електрон, чи E-lektron. Є, ну це типу на акумуляторі, вона Pro серія. Ось так вона виглядає. Має таку ручку збоку. Можна волочити в руках її. Або можна, бачите, є така ручка висувна. І можна волочити, вона на колесах. І ось бортовий комп'ютер, можна так сказати. Значить, в самому арсеналі SD-карту підтримує, USB накопичувач, тобто флешечку. Може читати MP3, WMA, FM має, Bluetooth має. До речі, може і записувати на флешечку. Тобто є можливість запису. Ну, ручка гучності, два регулятори низьких, високих частот, ефект ехо, гучність мікрофону. Так. Має вхід до двох мікрофонів проводних або гітару, вхід для iPod, або лінійник просто для MP3 програвача якогось зі штекером 3.5. Тюльпани вход-вихід. Зараз на AUX підключений на вхід. Так. Має можливість підключення двох бездротових мікрофонів. Дві антеночки підключаються. Бачите, є антенна А, антенна Б. Можливість підключення до 12 вольт. Десь виїхали на природу, до ставочку, до акумулятора автомобільного під'єднали і вйо. Так, що у нас тут є ще? Так, ось це я ще не розібрався. VHF Power. Вимикається, вмикається. Так, вбудований акумулятор має. Бачите, зараз він підключений у мене. Працює від акумулятора вбудованого. Ось його моделька. Так, ну давайте трішечки дам.
Ось така чудова іграшка. Кого зацікавив, пишіть в особистих повідомленнях, якщо ви дивитеся мене в Tik Tok, якщо ви дивитесь в YouTube каналі, буде посилання на мій Telegram-канал в описі під відео. Можливо, хтось має прямий контакт, мій телефон. Телефонуйте, все розкажу і покажу. Хоча я доволі і так багато розповів, практично все. Але хтось захоче індивідуальний огляд, будь ласочка, зроблю. Якщо є можливість заходити до мене на крамницю, будь ласочка, заходьте, купляйте. На все добре.